Їм, щоб виграти час для однієї дуже брудної операції, яку вони зараз роблять всі, і тому їх нікого немає на каналах, на телебаченні. Вони ледве вишукують по депутату, по чиновнику для того, щоб хтось прокоментував що-небудь з цього приводу. Два е, великих оратори, спеціаліста, ну просто два клоуни політичних, вивалилися на брифінг і почали розказувати всій країні про те, що система зламана, вона е, і таким чином дискредитуючи її, щоб відкласти ще на місяць-два е, запровадження системи. Для чого це робить?
Навіщо відкласти?
А здогадайтеся.
Приховати статки?
Взяти і переписати все, що зараз на дружинах, братах, сватах, з тими, з ким вони проживають. Там дві третини проживає не з дружинами, а з чоловіками. В прямому і переносному розумінні цього слова. Розумієте, переписати від них все це майно на офшори. Переписати на четвертих осіб, на п'ятих осіб. Саме тому я внесу зміни в вересні, внесу зміни до відповідних законопроєктів, які зобов'яжуть тих людей відповідного рангу держслужбовців показати, як змінювалася форма власності і приналежність того чи іншого майна протягом останніх трьох-чотирьох місяців. Ми не дамо просто так заховати все те, що вони віджали після Майдану.